Ні для кого не є секретом, що наша ненька Україна надзвичайно була красивою. Це була незрівнянна краса, і рукотворна, і нерукотворна. Ми знаємо, якою вона є багатющою, якими багатющими є її надра. Та ворог вирішив знищити все. Він навіть знищив все те, що створив Господь. А те, до чого ще не дістався, намагається туди сягнути. ГОСПОДЬ СТВОРИВ і світ, і красу, щоб ми могли життю радіти. Ще й дав нам Божою росу, яка вмивала трави й квіти. Для нас і землю він обрав, на ній постала Україна. Господь її поцілував, і зазвучала солов'їна. Джерела ріки нам відкрив, і освятив Бог тії води. Всевишній все для нас творив, ще й дав усі дари природи. Над нами небо простягнув, на ньому зорі густо всіяв, та й промінь сонця протягнув, і вітерець на нас повіяв. Нам хліб Господь подарував, обсипав ним усе колосся, і повен колос Бог вгинав. Для нас багатство це знайшлося. Ще й соняхи нам посадив, які мов сонечка світили, і льон, як небо, простелив, аби у злиднях ми не жили. Ще й чорноземи вдарував, зробив родючою землицю, на врожаї благословляв, з країни Бог робив світлицю. Нам насадив Господь лісів і звів красиві Карпати, рукою над усім провів, щоб нам в достатку проживати.
Господь творив усе для нас, щоб ми в красі тій потопали, насипав нам усіх прикрас, щоб ми, як квіти, розцвітали. Але в одну лютневу ніч орда на землю цю ступила й по всій країні на всі біч свої ракети запустила. І стали нищити усе. Почало все в вогні палати, ординець горе скрізь несе. Що ще від нелюдів чекати? Горить родючая земля, її всівають скрізь снаряди, такі розваги москаля, ще й мріють вбивці про паради. А землю змочує всю кров. Тече вона давно рікою. Рашист-убивця увійшов і горе нам приніс з собою. Вже стогне ненька і рида, і терпить звірства біль і муки. В молитві руки все склада, і серце рветься від розпуки. Її гаптують вороги, гаптують кров'ю скрізь невинну, накинуть хочуть ланцюги, так гноблять нелюди гостинну. Ще й сіють міни на полях, де у ріллю лягало збіжжя, де був роздольний рідний шлях, постало всюди бездоріжжя. Ридає ненька у вогні, бо в пеклі рідна опинилась. Попала в руки сатані, але катам цим не вклонилась. Сади квітучі щовесни колись ми бачили усюди. Тепер про них у нас лиш сни, слізьми вмиваються в нас люди. Хрущі в садочках не гудуть, їх через постріли не чути. Не можна цього і збагнуть, чому так з нами мало бути. Але Господь відродить все, війну прожене з сатаною, нам перемогу принесе, за неї всі життя ціною. Дай Бог, щоб Господь нас почув і щоб Господь приніс нам перемогу разом з нашими дорогими захисниками.